Коханий!
Ха!
18-й день в селі, як тобі?
Друзі, ну що я вам скажу, тут веселіше, тут більше можливостей. Я вчора спілкувався з сільською людиною, він прожив все життя своє в селі, я все своє життя в місті, і я кажу, ну, в місті багато суматохи, багато шуму, тут набагато більше роботи, але тут веселіше. А він мені каже, та ні, в місті веселіше, багато людей, скупчення, там кінотеатр, вся ця двіжуха. І тут я зрозумів, що людина мені каже про зовнішнє проявлення, а я кажу про внутрішнє. Тому що зовні місто дійсно двіжуха. Але твою увагу, твоє саме цінне забирає постійно щось зовнішнє. А тут менше відволікань, менше різноманітних мереж, оцього вайфаю, не таке велике скупчення, менше людей через стінку біля тебе, зверху, знизу, ніхто не живе, ніхто не спить, голова до голови, як в тих бетонних конструкціях дев'ятиповерхових ще більше. Тому, друзі, тут легше знайти себе, сконцентрувати свою увагу на важливому, і тут краще приходять переосмислення свого життя, тому що попросту менше відволікань, менше зовнішнього шуму, більше внутрішньої концентрації.
То як тобі в селі? Добре?
Офігенно, друзі!
Не жалієш?
Жалію. <laughs>
Про що? Що не приїхав скорше?
Ще не приїхав раніше. Так?